Хочете менше хворіти, одужувати за одну-дві доби та перестати вживати аптечну хімію, зберегти ресурс молодості та довголіття, тоді слухайте уважно. Хоча нового буде мало, але я хочу нагадати, що для цього потрібно не тільки якісно відпочивати, займатися спортом, менше стресувати, хоча це для українців на сьогоднішній день майже неможливо, правильно, збалансовано харчуватися, зменшити кількість швидких вуглеводів, які ми так любимо, цукор, білий хлібчик, випічка, конфетки, макарунці, макарушки, бутербродики, картошечка. Цей список можна продовжити довго-довго, а ще зменшити смаженого, жирного, сюди же і фастфуд. На жаль, також все, що має консерванти, підсилювачі смаку, барвники синтетичні. Це все порушує обмінні процеси та баланс мікрофлори, знижує імунітет та викликає хронічні запалення, на які організм витрачає дуже багато ресурсу. Тому, коли в наш організм потрапляє вірус, у нього не вистачає сил на боротьбу, цей процес затягується та закінчується ускладненням і антибіотиками. Далі по колу хвороба все більше виснажує наш без того ослаблений імунітет, та люди починають все чаще і чаще хворіти. А отже, якщо ви відчуваєте втому, прокинулися і вже немає сил, головні болі, болі вздуття животу, закрепи і навпаки діарея збільшують, хворієте більше, ніж 3 рази на рік, часта поява герпесу, циститу, тонзиліту та інших запалень – це ознака, що ваш організм потребує допомоги. І допомогти йому можна не аптечними пігулками, а силою природою, повністю 100% натуральні біологічні активні добавки, які збережуть та відновлять твою імунну систему, твоїх новонароджених діток, кормящих, годуючих мамочок і повністю всю родину. В наступному відео я розповіла, як за допомогою продуктів німецького бренду LR, які повністю безпечні для вашої родини, можна підтримати, відновити ваш імунітет, щоб ваше здоров'я було міцним. Звертайтесь за консультацією, переходьте в мій інстаграм, там дуже багато розповідаю про продукт. Підписуйтесь, бережіть себе, свою родину і будьте здоровими.